Всім привіт! Сьогодні я вітаю вас на нашому тренуванні з йоги. Буде практика на все тіло, ми з вами потягнемося, можливо, буде трішки силових елементів. Отож, давайте починати. Сідаємо зручно, в зручну позицію, сідниці притискаються до килимка, маківка витягує нас вгору, долоньки покладіть собі на коліна, робимо глибокий вдих, піднімаємо вгору плечі, провертаємо їх назад, лопатки заводимо позаду, починаємо з дихання. Вдих піднімається від живота в грудну клітину. І видих, пускаємо вниз грудну клітину, розслаблюємо живіт. Налаштовуємося на цю практику, концентруємося всередину себе. Зараз тільки дихаємо, заспокоїмо думки, вдих, видих. Декілька вдихів, видихів, будемо в цьому положенні, в цьому спокійному стані. Відкидаємо все непотрібне. Якщо ви тільки прокинулися, налаштовуємося на практику. Якщо ви робите цю практику після важкого робочого дня або після робочого тижня, тоді вдих і на видих випускаємо всю напругу і розслаблюємося. Останній глибокий вдих. Видих, розплющуємо очі, долоньками витягуємо себе вгору, відчуваємо, як хребет виростає догори. На видих опускаємо ліву руку на килимок і правою витягуємося, розкриваємо, розтягуємо правий бік, вдих. За рукою переносимо вагу тіла, розкриваємо лівий бік, витягуємо себе. Вдих. І видих знову. Розтягнулися в зворотній бік, вдих. Перейшли праворуч, розтягнулися. Повертаємося на центр, обидві долоньки піднімаємо, витягуємося. На видих долоньки розкриваємо, знов ставимо собі на коліна. Починаємо працювати грудною клітиною вперед, прогинаємося, зводимо позаду лопатки. І на видих округленою спиною відхиляємося, тримаємо себе за коліно, розкриваємо лопатки позаду, вдих. Видих, вдих, видих. І ще два рази вдих. Видих. Останній вдих. Залишаємося грудною клітиною попереду і починаємо через напівколо малювати повноцінне коло. Малюємо грудною клітиною вперед, назад, тримаємо себе долоньками за коліно. Вдих. Видих. Працюємо ще п'ять, чотири, три, два. І змінюємо напрямок руху, рухаємося тепер в протилежний бік. П'ять, чотири, три, два.
Один. Зустрічаємося на центру, сідаємо зручно, піднімаємо знову плечі на вдих вгору, пускаємо їх вниз, нахиляємо голову до правого плеча, протилежна ліва рука у нас крокує на килимок. Ми можемо витягнути її трішки в діагоналі, розтягуємо лівий бік шиї, попрацюємо. Зараз попіднімаємо підборіддя вгору і на видих підборіддя переводимо до правого плеча. Працюємо в такому теж напівколі. Вдих, видих, вдих, видих, плечиком штовхаємо в килимок. Останній вдих. На видих голову повернули на центр, підняли вгору. Поміняємо сторони. Голову нахиляємо тепер до лівого плеча, права долонька витягує нас, ми розтягуємо повністю правий бік шиї, праве плече давить в килимок. Вдих, починаємо працювати підборіддям, переводимо його спочатку в діагональ вверх і потім до плеча на видих вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. На видих повернулися на центр, виростаємо. Обидві руки завели собі за потилицю, розкриваємо лікті в різні сторони, починаємо працювати грудною клітиною. На вдих ми прогинаємося, на видих ми скруглюємося, закриваємося, лікті намагаємося звести перед обличчям, з'єднати їх. Вдих, прогнулися грудною клітиною, на видих спина скругляється літерою С, ми розкриваємо лопатки, зводимо лікті перед обличчям. Ще два рази вдих. Видих. І останній вдих. Видих. Виростаємо на центр. Зараз ми з вами будемо трішечки іншу варіацію скрутки робити. Праву ногу ми згинаємо в коліні, ставимо на стопу. Ліва нога у вас знаходиться під правим коліном. Такий трикутник. Права долонька стає на килимок, трішки позаду вас. Ліва піднімається вгору, ми згинаємо руку в лікті, виштовхуємо правим коліном, лівий лікоть. Так. І скручуємося, подивилися за праве плечико, ліктиком штовхаємо коліно в протилежний бік. Грудна клітина вперед, маківка вверх, спина рівна, фіксуємося і дихаємо вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Останній вдих. На видих погляд переводимо перед собою, розплітаємося і змінюємо сторони. Тепер права нога у нас заходить під ліве зігнуте коліно. Ліва долонька стає на килимок позаду. На вдих ми піднімаємо руку, згинаємо її в лікті, правим ліктиком ми виштовхуємо ліве коліно, подивилися за ліве плече. Скрутилися, зафіксувалися в цьому положенні вдих. Видих.
І ще вдих. Видих. І останній вдих. На видих розплітаємося, подивилися, перевели погляд перед собою, розкручуємося і будемо з вами розвертатися і ставати в положення на чотиреньки. Переходимо на чотиреньки. Зверніть, будь ласка, увагу, ваші зап'ястя знаходяться під вашими плечима, коліна під тазовими суглобами, стопи зараз стоять на півпальцях. Кішка, корова, прогинаємося, грудна клітина до килимка, на вдих. І на видих округлюємося, виштовхуємо себе, лопатки розкриваються, підкручуємо таз. Вдих, прогнулися. Видих, округлилися. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. На вдих ми повертаємося на центр і з цього будемо робити коло. Через сторону ми піднімаємо корпус, округлюємо його, відчуваємо, як розкриваються в сторони лопатки, переводимо вагу тіла в інший бік, ліворуч, прогинаємося вниз. І на видих виштовхуємо себе, малюємо коло, округлюємо спину, вдих, прогинаємося. І таких у нас з вами ще п'ять. Видих, виштовхнули вдих. Прогнулися чотири, видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще два. Видих. Вдих. Останній. Видих. На вдих зустрічаємося на центрі і змінюємо напрямок кола. Тепер виштовхуємо себе в протилежний лівий, або якщо робили правий, тоді правий. Видих. Чотири. Вдих. Три. Можете спробувати робити трішки більшу амплітуду зараз. Ще два. Видих. Вдих. І останній раз видих. На вдих повертаємося на центр. Поставте долоньки пальцями широко. Починаємо перехитуватися вперед і назад. Трішки розімнемо зап'ястя перед тим, як ми з вами підемо в собаку мордою вниз. Відчуйте, як вага тіла у вас переноситься вперед і назад. Паралельно з тим, як ми розминаємо зап'ястя, ми ще розтягуємо з вами стопи. Тобто у нас з вами стопи стоять на півпальцях, і ви тиснете в пальці, відчуваєте, як розтягується стопа. Ще два. Один. Повертаємося з вами на чотиреньки, сильна позиція. Прибираємо прогин, тобто тут у нас з вами все рівно, ми тримаємо себе завдяки пресу, вдих, погляд перед собою, шия продовження хребта. І на видих ми відриваємо коліно, переходимо спочатку в положення, яке називається бокс. І на видих ми піднімаємо сідниці, виштовхуємо ноги назад, крокуємо трішки ширше, так, щоб ваші стопи стояли зараз на ширині килимочка, відправляємося в Адho Мукха Шванасану, собака мордою вниз.
Вдих на видих, прогинаємося трішки глибше. Це наша перша собака, тому попереминайтеся з ноги на ногу. Можете додати рух таза, грудної клітини. Прогинаємося, фіксуємося тут на три дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Останній вдих. На видих подивилися, зафіксувалися на центрі, погляд на долоньки і стопами крокуємо до долони і переходимо з вами в склін. Погляд поміж колін, відпускаємо руки і або хитаємося зі сторони в сторону з руками, які у нас знаходяться на підлозі, або, якщо вам зручніше, візьміть себе за обидва ліктика. І ми розхитуємося зі сторони в сторону, шия розслаблена, голова висить. Хитаємо головою вперед-назад, ніби кажемо так. І з сторони в сторону, ніби кажемо ні. Фіксуємося на центрі, долоньки поставили зараз перед собою на килимок, виростаємо вдих на півсклін Ардха Уттанасана, плечі від двох лопатки зведені, спина рівна, маківка тягне нас вперед. Видих, нахилилися вниз. І ще раз вдих, долоньки під собою, виростаємо вгору. На видих склонилися вниз. І ще два вдих. Видих. І останній раз вдих. Ардха Уттанасана на півсклін. Видих Уттанасана, склін до колін. Фіксуємося в цій позиції, м'які коліна, і ми хребет за хребцем виростаємо, піднімаємося вгору, руки виростають, підлітають вверх, вдих. Потягнулися до неба і на видих розкриваємо руки долоньками від себе тадасана, поза гори. Дихаємо, відпочиваємо. Заземлюємося, стопи стоять на ширині таза. Вдих, видих. І знову вдих, руки піднімаються вгору, підлітають на видих, ми нахиляємося вниз до килимка. Вдих, долоньки перед собою, Ардха Уттанасана на півсклін. Видих, склін до колін, долоньки під нами, крокуємо права, ліва нога, переходимо в планку, фіксуємося в планці. Приберемо прогин, напружений м'язи кору. Фіксуємося погляд перед собою, вага тіла рівномірно розподілена поміж долоньками, ногами і руками. Напружені сідниці, сильні ноги, вдих. І на видих ми згинаємо ноги в колінах, відтискаємося вниз, переходимо в кобру. Це наше перше прогин назад, тому ми спочатку зробимо кобру, потім будемо переходити в собаку мордою вгору. Долоньки перед собою, лікті знаходяться під плечима, плечі відпускаємо вниз, лопатки зведені, прогинаємося, стопи тиснуть в килимок, напружені сідниці, щоб напруга не йшла в ваш поперек. Робимо вдих, витягуємося. І на видих ми нахиляємося до килимка, руки поставили зараз трошки ширше, ніж килимок. Можете поставити долоньки або на пальці, або притиснути до підлоги, як вам буде зручніше. Ми будемо робити внизу вдих, стопи тиснуть в килимок, сідниці напружені, і на видих ми витискаємо себе вгору, прогнулися, опустилися грудною клітиною вниз вдих. І на видих піднялися, прогнулися вниз. Видих, піднялися, виштовхнули себе вдих.
Видих. Останній раз вдих. І на видих піднімаємося, опускаємося вниз, долоньки збираємо, ставимо під грудну клітину, виштовхуємо себе через планку, піднімаємо, переходимо в собаку мордою вниз, стопи стоять на ширині килимка, фіксуємося в цій позиції. І дихаємо. Три вдихи, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. На видих подивилися на долоньки, крокуємо до них стопами в склін. Зараз ми будемо з вами робити скрутку. Ми згинаємо ліву ногу в коліні, права нога залишається рівною і ліва долонька заходить під праву ногу. Зараз я розвернуся, покажу, як це виглядає спереду. Ось, ми прям стаємо стопою на долоньку. Ліве коліно зігнуте, права рука піднімається вгору, ми скручуємося до неба і фіксуємося в цьому положенні, дихаємо. Вдих, видих. І ще вдих. Видих. Останній вдих. На видих подивилися спочатку перед собою на килимок, поставили долоньки, переходимо в другий, другу варіацію скрутки. Згинаємо праве коліно, ліва нога рівна, права долонька закроковує під ліву стопу. Ліва долонька підлітає вверх, ми скрутилися, дихаємо вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих. На видих погляд перевели перед собою, поставили обидві долоньки перед нами на килимок. Зробили вдих, ардха уттанасана на півсклін. Видих, склін до коліна, обережно ми виростаємо з круглою спиною, руки підлітають вгору, вдих, витягуємося. Зараз підемо в грудний прогин. Долоньки заводимо позаду себе, прогинаємося назад і на видих переходимо через тадасану, відкриваємо руки долоньками від себе, стоїмо, відпочиваємо, дихаємо. Вдих. Вдих, руки підлітають вгору, на видих ми знову розкриваємо руки і з'єднуємо їх позаду себе в замок. Згинаємо ноги в колінах, плечі провертаємо назад, підборіддя підтискаємо до грудної клітини, а грудна клітина намагається вийти вперед, або якщо вам комфортно в шиї, тоді ми з вами прогинаємося назад головою, вдих. І на видих ми будемо опускатися вниз в скрутку, руки позаду в замку нахиляються. Вдих, видих. Намагаємося схилитися, погляд поміж колін, спина рівна, замочок тягне нас вниз, розтягуємо задню поверхню стегон. Вдих, видих.
Вдих. На видих розкриваємо руки по сторонах, поставили їх перед собою. Ліва нога крокує назад, права трішки ближче вперед. Ми переходимо в високий випад. Зверніть, будь ласка, увагу, що ваша стопа виходить трішки далі за коліна. Коліно і стопа з вами створюють кут дев'яносто. Ми поставили обидві долоньки зараз на ширину килимочка і перехитуємося вперед-назад. Вдих, видих, вдих. Фіксуємося зараз з вами в високому випаді, будемо відривати руки від підлоги, піднімати їх вгору, вдих. І на видих розкриваємося через другого воїна, переходимо. З вами згинаємо переднє коліно, задня стопа виштовхує назад ногу, ніби ви хочете виштовхнути килимочок, згинаємо переднє коліно, таз розкритий, погляд на середній палець руки, яка попереду, вдих. На видих долонька розвертається до неба, ми відхиляємося назад. Можете залишати передню ногу зігнутою або вирівняти її, як вам комфортно більше, вдих. Видих. Вдих, на видих ми знову згинаємо праву ногу в коліні, переходимо в другого воїна і обережно будемо опускати праву руку вниз. Випад зі скруткою. Вирівнюємо ліву руку над головою, витягуємося. Вдих, видих. Якщо вам дуже важко тримати руку, долоньку на підлозі, згинаємо в лікті, ставимо, спираємося на колінку. Так само розкриваємося погляд з-під ліктя, розтягуємося, вдих. І на видих завертаємо ліву долоньку, переходимо в високий випад, крокуємо назад в планку і через чатурангу вже відтискаємося, вдих, собака мордою вгору, видих, собака мордою вниз. Дихаємо. Подивилися на початок килимка, крокуємо стопами до долони. Опинилися в нахилі. І зараз у нас з вами буде права долонька опорна, ліва нога піднімається вгору і назад. Фіксуємося в такому положенні, ліва нога паралельно підлозі, і ми з вами будемо розкривати таз. Зараз ваші стегна розвернуті ліворуч. Опорна права долонька, погляд перед собою на килимочок. І ми намагаємося відірвати ліву руку від підлоги, перевести її спочатку в паралель з підлогою, фіксуємося тут, якщо нам цього достатньо. Вдих і на видих спробуємо підняти руку, вивести її до неба. І перевести погляд в сторону. Якщо вам важко, тримайте погляд перед собою, фокусуйтеся на одній точці, вдих. І на видих рука опускається вниз, ми завертаємо, закладаємо на центр стегна, згинаємо ліве коліно і праве коліно, відриваємося від землі, переходимо вверх. Намагаємося не опускати ліву ногу, але якщо вона, як у мене, у вас так само опускається, нічого страшного. Піднімаємо її вгору, підтискаємо до грудної клітини.
Вдих. Видих. Ми з вами беремо себе за великий палець ноги і ногу вирівнюємо, переходимо в баланс. Для противаги можете вивести праву ручку в сторону. Вдих. І на видих через сторону ми розкриваємо ліву ногу і балансуємо. Вдих, на видих знов згинаємо ліву ногу в коліні, поставили коліно над правим коліном, тобто ліву стопу над правим коліном. І ми з вами будемо опускатися вниз. Руки опускаються перед нами на килим. І ми згинаємо праву ногу в коліні. Ліва нога зігнута. Таз намагаємося опустити трохи нижче і фіксуємося в цій позиції. Вдих, видих. Вдих. На видих ми вирівнюємо праву ногу. Ліву ногу ми ставимо за праву стопу. Тобто ми закрутилися з вами і склоняємося трохи нижче. Розтягуємо тепер. Розтяжіння йде в лівій частині задньої стегна, може бути також і в правій. Нахиляємося. Вдих, розплітаємо з вами стопи, поставили їх одна до одної, опинилися в склоні, нахилилися трошки нижче. Можете обійняти себе позаду за ногами і склонитися вниз. Поставили долоньки під колінами, вдих на півсклін. Видих, склін до колін. Виростаємо вгору, руки піднімаються вверх, вдих. На видих перевели вздовж тіла, тадасана, відпочинок. Робимо вдих, долоньки піднімаємо вгору, витягуємо себе, прогинаємо. На видих руки розкриваємо, в замок з'єднали позаду, привернули плечі, прогнулися, зігнули коліна на видих. Грудна клітина вниз, вирівняли ноги, склонилися. Вдих, видих. Вдих, на видих руки розкриваємо, ставимо перед собою. Зараз крокує права нога назад, ліва вперед. Ми з вами опиняємося в високому випаді і перехитуємося вперед і назад. Дихаємо. Фіксуємося по центру. Готуємося відривати руки вгору, вдих. Розкриваємося в другого воїна, віра відрасана друга. Ліве коліно зігнуте, права стопа виштовхує назад килимок, руки розкриваємо в сторони. Сильна позиція, дивимося на середній палець долоньки, долоньки, яка попереду. Вдих, на видих будемо з вами відхилятися, долоньку розвернули догори. Відхилилися.
Вдих. І на видих через другого воїна переходимо вниз. Випад зі скруткою. Права долонька зверху. Якщо вам важко, зігніть ліву руку в лікті. Якщо все нормально, тоді тримаємо ліву долоньку притиснутою до килимка. Переводимо руку над головою, вирівнюємо і витягуємо себе. Розтягуємо правий бік. Вдих на видих, подивилися, розвернулися на центр. І зараз права і ліва нога згинаються в колінах. Ми намагаємося піднятися на зігнутій лівій нозі, підняти праве коліно, обійняти його до грудей. Балансуємо. Вдих, готуємося на видих, беремо себе за великий палець правої ноги і вирівнюємо її. Ліва рука у нас виходить в сторону для противаги. Вдих на видих, переводимо ногу праворуч. Тримаємо баланс. Вдих на видих, зігнули праву ногу в коліні. Ліву ногу так само згинаємо в коліні, права стопа над лівим коліном, долоньками опускаємося вниз до килимка. І зараз розтягуємо праву сторону, правий бік, задню поверхню стегна. Вдих на видих, ми вирівнюємо ліву ногу, заплітаємо, закруковуємо правою стопою за ліву стопу і намагаємося схилитися до рівних ніг. Або можете залишати коліно трішки призігнутими. Вдих. На видих розплітаємося. Стопи крокують і стають рівними, нахиляємося до ніг. Можете обійняти себе позаду, витягуємося. Зробили вдих, виростаємо на півсклін. Видих, склін до колін, долоньки перед собою, крокуємо назад, планка. Вдих. Видих через чатурангу опустилися вниз, собака мордою вгору. Видих, собака мордою вниз. Зараз ми з вами переносимо вагу тіла вперед, згинаємо ноги в колінах, опускаємося на чотиреньки. З'єднуємо великі пальці ніг разом, розкриваємо широко коліна. І ми сідаємо вниз, поза дитини маласана, відпочиваємо. Вдих, видих. Вдих. І на видих ми піднімаємо таз, згинаємо руки в ліктях, виїжджаємо вперед і будемо з вами розвертатися на спину і лягати в шавасану. Улюблена частина тренування багатьох. Ми лягаємо, вирівнюємо ноги, руки, долоньки розкриваємо до неба, притискаємо стопи, сідниці, голову, плечі до килимка, намагаємося розслабитися.
Робимо спокійний глибокий вдих і спокійний глибокий видих. Відпускаємо всі зайві думки, зараз є тільки ви, дихання. Вдих, наповнюємо легені повітрям, видих, опускаємо вниз грудну клітину, випускаємо всю напругу із свого тіла. Або налаштовуємося на сьогоднішній день, або якщо ви робите цю практику ввечері, відпускаємо все важке, що було сьогодні, згадуємо тільки приємні моменти. І зараз залишимося на самоті з собою і відпочинемо. Починаємо потрохи повертатися назад, поворушіть пальчиками рук, пальчиками ніг, обережно згинаємо ноги в колінах, обіймаємо себе за коліна, похитаємося з сторони в сторону, робимо попереку невеликий самомасаж. Переходимо на правий або на лівий бік. І через бік піднімаємося вгору, сідаємо на сідниці. Згинаємо зручно ноги перед собою, робимо глибокий вдих, витягуємо себе вгору. На видих з'єднуємо долоньки, переводимо їх перед собою. Дуже дякую вам за цю практику, за цей час, який ви приділили собі. Намасте. Побачимося в наступних відео.